Пожалуйста, мы приглашаем его в Москву.
И Зеленскому сегодня делают последнее предложение туда официально вступить.
Меня отправляют на передовую, несмотря на то, что у меня костыли, нет ноги, я не могу самостоятельно, самостоятельно передвигаться.
Вместо того, чтобы строить компенсационное жилье, забирает его у тех, кто не может сейчас находиться в городе.
Платить тридцать лет по сто тысяч каждый месяц, тридцать шесть миллионов, чтобы отдать за квартиру в Белгороде.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, точніше так, ми будемо розвінчувати всі фейки і неправдиві наративи, як і завжди, все, що вкидають росіяни проти нас і для своїх. Їхні теж дивляться, нас розуміють і хай знають правду. Ви ж допомагаєте нам поширювати цю правду. Лишайте свій лайк під час нашої трансляції. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте все, що почуєте і побачите. І, звісно, не обходьте стороною наш збір. Ми підтримуємо збір для Strike Drone Company, який відкритий для того, щоб назбирати п'ятсот тисяч гривень на купівлю автівки для підрозділу мобільної дронової протиповітряної оборони. Традиційно без нашого глядача, без небайдужого українця і не тільки неможливо собі уявити закриття цього збору. Тож шукайте посилання в нас в описі. Переходьте, донатьте, пам'ятайте, що кожна ваша копійка має значення і має силу. Ну а ми тим часом розпочинаємо. Знаєте, це навіть більше не смішно. Ми стільки раз підкреслили сцикливість, сцикунливість, боягузливість Путіна. І тільки можеш собі уявити, як він заходить в якесь приміщення і всі починають затуляти носа. Тому що вони абсолютно чітко відчувають стійкий запах сечі. Путін боїться всього. І Зеленського, і зустрічі, і перемовин. І ось вони придумали знову хитрий план. Коли президент Зеленський каже, що він готовий зустрітися із Путіним, то росіяни кажуть, що готові зустрітися у Москві.
Мы никогда не отказывались и не отказываемся от такого рода контактов. Главное, чтобы эти контакты были хорошо подготовлены, это первое, а во-вторых, чтобы они были ориентированы на достижение конкретных позитивных результатов. И президент наш тоже несколько раз, общаясь с журналистами, говорил, что если, если Зеленский действительно готов к встрече, то мы Пожалуйста, мы приглашаем его в Москву и при этом обеспечим, гарантированно обеспечим безопасность его и необходимые условия для работы.
Так ні, може, ви краще до нас? Скільки? Три дні, три тижні, три роки вам потрібно, щоб добратися до Києва. Зрештою, очевидно, що ця зустріч неможлива. Путін всіма силами всі ці роки намагався довести, що президент України йому не рівня, він не може з ним зустрічатися, ну де Зеленський? Комік, наркоман, актер. І цей КГБшник, цей стратег, великий автократ. А зрештою виявилося, що це старий дід, який ховається у бункері, який боїться своїх, який всіх тримає на дистанції. Тож зустрічі з президентом Зеленським – це як зазирнути в очі смерті і побачити там те, що вона тебе забирає з собою. Їм здається, що вони завжди на крок попереду чи обійшли нас. А світ це сприймає інакше. І нам приємно, що цього разу нам навіть не треба підкреслювати боягузливість Путіна. Все і так зрозуміло. Він всикається навіть від неіснуючих дронів, які наносять неіснуючий удар по його дачі.
Зеленский готов к встрече с президентом России. Ну, вопрос для нас не новый. Он, кстати, обсуждался несколько раз в ходе телефонных контактов нашего президента Владимира Владимировича Путина с президентом США Трампом. И в ходе этих вот бесед Трамп, в частности, предлагал нам, ну, рассмотреть такую возможность.
Ну і росіяни, які запрошені до Ради миру, вирішили пояснити дії Дональда Трампа. От дивовижно, знаєте, навіть ем, американські експерти, журналісти, блогери, політики, вони не завжди беруться за те, щоб робити якісь пояснення, що хотів зробити, сказати, продемонструвати Дональд Трамп. В Росії, та они сейчас вам все объяснят. І за Україну объяснят, за Європу объяснят, за Дональда Трампа да елементарно. Ось вони й кажуть, що, мовляв, запрошенням президента Зеленського до Ради миру цим Трамп робить останню пропозицію для вступу.
Какое основное событие этого форума для Трампа? Вот что для него самое важное? Это то, что происходит сейчас. Подписание и презентация Совета мира. Новая организация, куда он вкладывает весь свой политический капитал. Он туда загоняет лидеров мировых.
Ох, Андрей Францович, я бы не спешил, потому что пока непонятно, вкладывают или не вкладывают, будет mm-hmm.
И здесь...
организация или не будет, пока это просто заявление о намерениях.
Смотрите, секундочку, я думаю, что будет, и он как минимум в рамках своей каденции что-то доведет этот вопрос до, до логики. Кстати, наш президент сказал, что вполне мы можем туда и из замороженных активов сделать перевод.
Мовляв, Трамп цією радою зараз фактично розрубує навпіл єдність Зеленського із нашими європейськими колегами. Я нагадаю, що, в принципі, чимало європейських держав вже відмовились, як відмовився і президент Зеленський.
Зробив він це філігранно, тонко, пояснюючи, що обов'язково долучиться, але зараз не на часі, зараз у нас війна. Тож, зрештою, ми лишились на боці своїх найближчих партнерів, бо війна на європейському континенті, бо стратегічні наші партнери, які не крутять носом, які не крутять своєю думкою, як циган сонцем, як це робить Дональд Трамп, які лишаються стійкими і вірними нас, нам вони ось тут. І, звісно, ми маємо триматися їх. Зрештою, важко собі, ні, неможливо собі уявити щось більше, аніж сварки. Це коли ти дивишся в очі, ти, можливо, не поважаєш, ти, можливо, думаєш, що це невіжений президент США, але продовжуєш із ним спілкуватись. Саме це чекає нас і попереду. Тож, скільки б росіяни не робили ставки, не надіялися і не сподівалися на нашу сварку, чотири роки, без перебільшення, друга адміністрація, другий президент. І кожен раз для них фіаско.
Он этим Советом мира сейчас фактически разрубает пополам единство Зеленского со своими визави из Европы.
Ну да, потому что Зеленский, по сути, должен согласиться.
Они публично, они публично отказались вступить, и на, на них у него нет давления.
Угу.
А на Зеленского есть, и коллеги перечислили, какие могут быть варианты. И Зеленскому сегодня делают последнее предложение туда официально вступить. Если он откажется, это будет совершенно другой этап. Почему? Для Трампа очень важно все финансовые потоки на поствоенную Украину, которые по- должны пойти через него. Не через BlackRock, который мечтает, кстати, кто является организатором этого форума, не через британцев, которые сделали свой фонд, через него должно пойти. Собственно, восемьсот миллиардов, которые Зеленский рассчитывал подписать, было ликвидировано, потому что теперь это все пойдет через этот новый Совет мира, который в первую очередь будет объединять бизнесменов и восстановление территорий,
Угу.
Ну, давайте поживем, увидим.
пострадавших от войны.
Пока это
Обожнюю російську медицину, як і обожнюю їхній підхід до їхніх СВОшників. В них абсолютно немає стопів. Вони настільки вірять у відновлення, реабілітацію, зцілення перебування на фронті, що інвалідів повторно відправляють на фронт. І про це нам розповідає ніхто інший, як самі СВОшники.
Подожди, вот, давай.
Я Мухменов Михаил Викторович, рядовой военнослужащий. Э, ампутированная стопа, не могу самостоятельно передвигаться, отправляют на передовую. Э, у меня назна- жду вызов на В В К, э, экспертизу и на и назначение инвалидности меня отправляют. Вот, а я лечусь. Примите меры.
Російські недобитки, правда, скиглять. Вони жаліються, кажуть, що їх повторно відправляють на пошук входу в путінський рай. Ну, тобто у рядах калічроти. Там, де неважливо, наскільки в тебе серйозне поранення, в тебе все одно вірять. Родина в тебя верит, зовет и прям требует, чтобы ты отправился на фронт.
Я гвардии рядовой Богданов Сергей Анатольевич, У меня ампутирована правая нога по колено. Меня отправляют на передовую. Несмотря на то, что у меня костыли, нет ноги, я не могу самостоятельно, самостоятельно передвигаться, а также держать в руках оружие. Меня отправляют на войну. Держи, меня судили.
Я рядовой Старцев, бывший заключенный, имею госнаграду. Ампутированная нога уже в двадцать четвёртом году еще. Отправляют на, на передовую, имеется инвалидность второй группы пожизненная. В В К категория Д, то есть не годен к военной службе. Никого не интересует, отправили на, на передовую. Вот все выдали вещи, шмотки, которые я даже носить самостоятельно не могу.
Історії дивовижні, ніякої емпатії вони не викликають, бо зрештою ви мали знати, куди ви йдете і кому ви продаєте свою душу. Але цікаво, що в російській армії не існує інвалідів, непридатних, ні. Всі, хто може йти, прориватися, хто може працювати гарматним м'ясом, цю роль виконують. І подивіться, а потім вони ще не вірять, що в них понад мільйон втрат.
Есть информация, что во всем виноват Константинов, начальник штаба дивизии, который ненавидит кашников, так называемых нас, бывших заключенных. Все должны сдохнуть до единого.
Владимир Николаевич Константинов, Владимир Николаевич, полковник, который хочет нас отправить.
Константинов Владимир Николаевич, да. У него личная неприязнь именно к, к уголовникам бывшим, как к сословию, видимо, я не знаю. Куда тут не звони, прокуратура местная, вообще как бы им не интересно. То есть, что делать, не понимаем, короче. Нас просто, нас просто убивать собрались вывозить.
Примите меры. Примите меры.
Да, просто спасите нас, мы так-то вроде честно отработали свое, там, я не знаю, кровью, что ли, штрафбат. Нам что, теперь умереть надо, что ли, за это?
Ну і що? Давно не було. Нічого ми не чули від мешканців Маріуполя. В якийсь момент навіть можна було подумати, що невже Російська Федерація закрила всі їхні потреби і таки справді відновила все житло. Але, звісно ж, ні, ми не настільки з вами наївні, а мешканці Маріуполя не настільки щасливі, щоб не записати свіже відео.
Жители Мариуполя, проживающие по Комсомольскому бульвару, в две тысячи четырнадцатом году во время референдума в Мариуполе по сравнению с другими городами Донбасса были самые высокие проценты по голосованию – девяносто восемь процентов. Не все остались в живых после освобождения нашего любимого города. Но мы, кто остались в живых из этих девяноста восьми процентов, не теряем надежды и верим в Россию.
Отже, мешканці Маріуполя звертаються до Путіна і просять допомогти житлом. Пройшло чотири роки, ну майже чотири роки окупації, і нічого з тих пір не змінилося. Мешканці Маріуполя розповідають про те, що їхні будинки знесені, при тому ще й незаконно. Ну правильно, можна законно прийти війною, законно окупувати території, законно потім, звісно, знести ці будинки, а от у них ні.
Просять почути, звернути увагу, зрозуміти і допомогти. Адже виявляється, що ще в чотирнадцятому році під час референдуму в Маріуполі, порівняно із іншими містами Донбасу, там були найвищі показники голосування – дев'яносто вісім відсотків за. Це, звісно, большое упущення нашої влади, правоохоронних органів, що ось такі ждуни так і лишились в Маріуполі. Хто знає, що було із нашим би містом, якби не вони. Але зрештою карма в дії. Там, де ми не встигаємо, там, де в нас немає можливості покарати наших недрузів і зрадників, ось воно. Путін приходить і все робить за нас.
Люди не понимают, что происходит с возвращением нам нашего жилья. Вы говорите, что надо вернуть, а наше руководство вместо того, чтобы строить компенсационное жилье, забирает его у тех, кто не может сейчас находиться в городе, называет его бесхозным и хочет отдать другим. Уважаемый Владимир Владимирович, просим вас, назначьте в наш город ответственного человека, который сможет разобраться в сложившейся ситуации и изменить программу строительства с учетом интересов выживших мариупольцев.
Ну, а далі під завершенням в нас буде максимально дивний сюжет, але він, до речі, про те, що неважливо, що це, окуповані українські регіони, чи це ісконно русські землі, але з нерухомістю однаково важко і там, і там. Скрізь важко, де розповсюджується влада кремлівського режиму. Одним словом, якимось чином тікток-експерт вирішив проаналізувати іпотеку в Білгороді. Це взагалі дивовижно, да? Говорити про нерухомість, про придбання цієї нерухомості в прикордонному регіоні, який найбільше обстрілюється. Ну, це все одно, що зараз щось купувати в Авдіївці чи в Бахмуті, там завершені тимчасово бойові дії, але ми ж розуміємо, що це лінія фронту, і щось там говорити про стабільність, надійність майже не приходиться.
Взять ипотеку. Мы сейчас сделаем регион Белгород. Внимание! Однокомнатная от тридцати девяти квадратов от восьми миллионов рублей. сорок квадратов от восьми миллионов рублей. Двухкомнатная десять миллионов двести пятьдесят тысяч. Застройщик Трансюжстрой. Дом на Щорса. шесть квартир от десяти миллионов восьмисот тысяч рублей. В этом ЖК нет подходящих вам вариантов. Их просто выкупили. Их выкупили все за восемь-десять миллионов.
Базовая семнадцать процентов. Ну, пусть будет одиннадцать миллионов.
Тим не менше, експерт дуже довго розповідає про вартість, що коштує, яка є нерухомість, які кредити і не тільки, і зрештою виходить на підсумок, скільки ж треба в місяць платити для того, щоб отримати цю нерухомість. А це сто тисяч рублів на місяць. Шалені гроші, просто шалені. І це просто ще один аргумент, що за всіма наявними критеріями Росія просто не придатна для життя. Дорога, десь відсутнє житло, десь відсутні умови, але зрештою жиріть, іншого у вас не буде.
Первоначальный взнос два триста. Срок кредита тридцать лет. Ежемесячный платеж сто шестьдесят пять тысяч. Если мы внесем пять миллионов, ежемесячный платеж у нас будет девяносто девять тысяч. тридцать лет. Вот нужно где-то найти пять миллионов, чтобы взять квартиру за одиннадцать миллионов, платить тридцать лет по сто тысяч каждый месяц, тридцать шесть миллионов, чтобы отдать за квартиру в Белгороде за одиннадцать миллионов. сто тысяч в месяц. сто тысяч в месяц.
І на цьому, друзі, в мене все. А я, звісно, вас закликаю, не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і ходіть в опис до нашого відео. Обов'язково шукайте там посилання на наш збір. Strike Drone Company разом із нами відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової протиповітряної оборони. Ми маємо назбирати п'ятсот тисяч гривень. І без вас, звісно, ми не зможемо впоратись. Тож, друзі, допомагайте нам, підтримуйте військових. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!